Існують певні відомості про так зване Аскольдове хрещення Русі. Нам добре відомо, що Ольга була християнкою, і навіть вважається, що легендарний князь Бравлин також прийняв християнство. Проте на офіційному рівні вважається, що саме Володимир Великий охрестив Русь у 988 році. Охрестив, тобто зробив православне християнство державною релігією у Київській Русі. Проте дата 988 рік досить розпливчата, адже процес хрещення був досить тривалим. На це впливали супротив частини населення новій релігії, величезна територія, яка вимагала не одного року для фактичного проведення обряду хрещення, та не один десяток років для того, щоб нова релігія прижилася. Тобто 988 рік – це досить умовна дата, адже християнство ще довгий час встановлювалося та приживалося на Русі. До речі, те, що я іноді кажу християнство замість православ'я, певною мірою коректно, адже розкол християнської церкви відбувся лише 1054 року, тому де-факто Володимир обрав ще не православ'я, а християнство східного у лапках типу зі своїми особливостями. А чому саме його? Повість минулих років розповідає нам про вибір Володимира з-поміж чотирьох світових релігій – ісламу, іудаїзму, західного та східного християнства. Чому саме ці релігії? Усі вони монотеїстичні, тобто мають єдиного верховного Бога, на відміну від язичництва, що мало багато божеств, і у різних місцях Русі кожне божество шанували по-різному. Єдиний Бог мав скріпити суспільство, стерти різниці у духовному житті у Новгороді і Тмутаракані, тобто по всій державі. Так от, щоб провести церковну реформу та централізувати Русь, Володимир обирає. Щодо ісламу, то князеві не сподобалося обрізання, відмова від свинини та відмова від алкоголю особливо. Сказав він: Русі веселитись пиття, і ми не можемо без цього бути. Представників Папи Римського він відвернув фразою «Ідіть назад, бо предки наші цього не прийняли», ймовірно згадуючи невдалу місію папських послів до своєї бабці, княгині Ольги. Іудеї ж розповіли Володимирові, що згідно їх віри їх Бог розсердився на них і розкидав по землі, лишивши батьківщини. Сказав на те Володимир: якби Бог любив вас, то не були б ви розкидані по чужих землях. Чи ви замишляєте те, щоби нам таке лихо прийняти? Православ'я ж було обрано не за залишковим принципом. Послам князя дуже сподобалася служба у православному храмі, прийнятні були релігійні норми і взагалі князь звернувся до істинного Бога, до праведної віри.
Так каже повість минулих років. Якщо ж абстрагуватися від релігійної науки, то можна знайти декілька об'єктивних пунктів, що говорять на користь православ'я. Служба зрозумілою мовою, слов'янською, зв'язок із старим союзником Візантією і збереження головуючої ролі світської влади над релігійною. Тобто князь був над церковними ієрархами, чого не було, наприклад, у католицтві, адже у західноєвропейському суспільстві Папа Римський мав значно більшу владу, ніж місцеві монархи. І його слово у зовнішній політиці було останнім. Тобто цілком об'єктивно православ'я дуже пасувало Київській Русі того часу. Давайте ще раз згадаємо, як воно було прийняте. Маючи бунт в своїй імперії, візантійський імператор Василь II звертається за допомогою до Володимира Великого. Той, в свою чергу, обіцяє поміч за умови одруження на сестрі імператора, принцесі Анні. Василь II виставляє зустрічну умову хрещення Володимира особисто і Русі загалом. Було досягнуто консенсусу, і після військової перемоги Василя у своїй державі він відмовився від своїх обіцянок, через що розпочалася так звана Корсунська війна, у результаті якої Володимир зі своїм військом зайняв південне узбережжя Криму, що було колонією Візантійської імперії, а конкретніше житницею. Такий стан справ не влаштовував Царгород, і було виконано усі домовленості, а у головному місті Криму, Корсуні, було вінчано Володимира і Анну. Проте з цим містом пов'язують ще один факт. Деякі історики вважають, що Володимир міг охреститися у Корсуні. Проте таку саму силу має твердження про охрещення Володимира у Києві до Корсунської війни. Ось так виглядає ймовірне місце хрещення Володимира у Корсуні, так звана купель. Кияни же охрестилися вже після приїзду Володимира до Києва зі своєю новою дружиною. Їх масово зібрали на березі Почайни. Великими групами кияни заходили у воду, і над ними читав молитву священнослужитель, що приїхав до Києва разом із Анною. Саме так і відбувся процес хрещення киян. Почайна – це приток або навіть рукав Дніпра, тобто твердження, що киян хрестили у Дніпрі, також вірне. Що змінилося у руському суспільстві з прийняттям нової релігії? Значно підвищилися норми моралі, зросла загальна культура та була створена база для освіти, адже церкви і монастирі на той час являлися центром освіти, науки і культури.
Також важливим було визнання Русі у всьому цивілізованому світі, адже київський князь долучився до когорти християнських правителів. Необхідною умовою поширення християнства було також запровадження церковного апарату, організації церкви на такій величезній території. Була запроваджена Руська митрополія, до якої входило 16 єпископств, 10 з яких на території сучасної України. Ось так приблизно. Також з населення здіймалася певна плата, десятина. Це податок на утримання церкві, рівний десятій долі прибутку. Звісно, був і певний негатив від прийняття християнства, проте той факт, що Русь піднялася на рівень усіх цивілізованих країн Європи та при цьому не стала залежною від Царгорода, а лише долучилася до духовних багатств Візантії, можна вважати досить великим успіхом Володимира та Ярослава як його наступника. Поглибити свої знання у цій темі ви зможете за допомогою конспекту, а на цьому наша лекція і увесь тиждень завершується. Дякую вам за увагу. Шануймося!